Єдине, якщо пригадуєте, було запитання у керівника міжфракційного об'єднання Чашки. Це були всі присутні. А що буде сесія? Ой, перепрошую, я перепрошую, П'яло. Я, Марічка, я перепрошую. Бо я думаю про Марічку, та, вибачте. Коли П'яло запитав, що буде сесія, тоді було дійсно здивувались всі представники фракцій. Е, від нашої країни. Хто Дудка, будь ласка.
Євген Дудка, «Наша Україна». Ну, ми вже наступали на ті самі граблі і знову наступаємо. Заполітизовано питання. Як вийти з ситуації? У мене є інформація, що на сьогоднішній день ці всі практично відсутні депутати є на третьому поверсі приміщення обласної ради. Я би рекомендував, навіть би просив, для того, що бо ми таки хочемо тут працювати і хочемо вирішити питання, або голова, або хтось з заступників, щоб пішов туди. Ну, раз вони не прийшли, то якась є мотивація, можливо, якісь є. Прошу? Тоді, ну, треба вислухати, ну, ви розумієте, питання ми можемо.
У мене, у мене, у мене по реєстрації немає.